Ви розпочали чи то новий проект, чи нову справу, чи новий бізнес? Поглянемо, що скажуть Таро про перспективи цього починання. Особисто ви абсолютно впевнені в перспективності вашої задумки. Ви розумієте, чого ви хочете досягти, як цього досягти. Імовірно, у вас уже прописаний повністю весь план по пунктах, що, як і за чим робити. І в вашому проєкті гарним плюсом є ваша здатність швидко діяти, швидко реагувати на якісь зміни, швидко підлаштовуватися під ці зміни. Плюсом також може бути те, що ви вмієте комунікувати з людьми, знаходити з ними спільну мову. А от стримують вас якісь ваші внутрішні сумніви. Можливо, ви чимось незадоволені в цьому новому проекті. Можливо, вас відвідує думка, що цей проект саме фінансовий, а емоційного задоволення він навряд чи принесе. А зовнішній негативний вплив може проявитися в тому, що якась важлива особа відмовить вам у допомозі. А також є імовірність того, що вам не вистачить ресурсів на вашу ідею. На жаль, прямої допомоги від вашого оточення вам не буде. Але людина, яка пережила якусь подібну ситуацію, яка сама вже дещо розчарувалася в даній ситуації, чи втратила енергію, втратила мотивацію, зможе поділитись з вами власним досвідом, що і як ця людина пройшла, з чим вона стикалася під час свого проекту. І це допоможе вам якось уникнути хоча б тих помилок, що наробила ця людина. В вашій справі вам потрібно бути дуже уважним до будь-яких недоопрацьованих ідей або якихось неясних моментів у планах. Ваші плани, ваші ідеї мають бути саме конкретно пропрацьовані. Ніякого авось пронесе не може бути, інакше може вилізти боком. І, на жаль, найближчі півроку ваш бізнес чи ваш проект особливо не вистрелить. Ви будете незадоволені результатами, якось невмотивовані цими результатами. Можливо, ви не надто налаштовані працювати вдовгу, а хотіли швидких результатів, і тому результат вас не надто влаштує. Є навіть ймовірність того, що ви втратите мотивацію до свого проекту і на протязі цього півроку взагалі його полишите.